Catching my breath, letting it go, turning my cheek for the sake of the
Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо з вами про готель Mediteran Wellness and Spa Congress 4 зірочки. Готель розташувався в мальовничому туристичному селищі Бечічі в 100 метрах від пляжу. До центру Будви можна дійти за 15 хвилин через тунель. Зараз з вами ми знаходимося в лобі готелю. Як ви бачите, що сучасного ремонту тут немає. І хочу сказати, що готель вже потребує реновації, але все чисто і доглянуто. Ми жили в номерах стандарт, як ви і бачите на відео, сучасного ремонту тут немає. Да, і на стінах були якісь то плями, начебто від потопу. В номерах є капці, косметика, фен, халат, можна взяти на ресепшн по запиту. Готель працює на сніданках, сніданок плюс вечеря та на все включено. Одразу хочу сказати, якщо брати харчування сніданок плюс вечеря, то ввечері безкоштовна тільки водичка. Всі інші напої будуть за додаткову плату. Зараз на відео ви бачите вечерю. Дуже багато всього різноманітного. Є і декілька видів риби, м'яса, салати, супи та солодощі. Обзор готелю знімала 12 квітня. Готель був заповнений на 90%. Але басейн був ще не заповнений водою. Гості можуть безкоштовно користуватись закритим басейном в готелі. Під час зйомки я його не знімала, так як було багато відвідувачів. Є в готелі тренажерний зал, сауна, турецька лазня, джакузі, відвідування яких безкоштовно, масажні кабінети та солярії за додаткову плату. По вечорам в сезон грає жива музика, є лобі-бар, а-ля карт, ресторан, але це все йде за додаткову плату. Бар біля басейну безкоштовний, на харчування все включено.
А в готелі є аквапарк, який почне свою роботу з 1 липня. Для гостей готелю він безкоштовний. Для інших гостей, які не проживають в цьому готелі, 10 євро з дитини, 15 євро дорослого на день. Бар в аквапарку не входить в харчування All-Inclusive. А зараз на відео у нас сніданок. Є багато сирів, прошут, ковбаса, олівки, сосиски, сухі сніданки, молоко. Та навіть була червона рибка. Чай, кава, водичка, соки – це все безкоштовно. На сніданок також можна взяти за додаткову плату вино або шампанське. Остання реновація в готелі була в 2020 році і всього відренововано 68 номерів. Зараз ці номери називаються Superior. Як ви бачите на відео, номер Superior з балконом. Максимальне розміщення 2 плюс 2. Доставляється лише одна кровать. Є також номери з французьким балконом. Пляж в готелі приватний, шезлонги і парасольки безкоштовно. Депозит під пляжний рушничок приблизно буде 20 євро в цьому році. Бар на пляжі буде за додаткову плату на всіх типах харчування. Дякую вам за перегляд. Щоб забронювати тур у цьому або іншому готелю, ви зможете, написавши мені або зателефонувавши за номерами телефонів, що вказані на екрані.